Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний домкрат на один упор від компанії Elegant, модель 101 809. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Давайте розглянемо комплектацію. Все у нас запаковано ось такий чохол. Тут у нас є сам домкрат, повністю металевий. Як я казав, на ось такий упор один. Домкрат одразу з ручкою, для того, щоб зручно було працювати. Металевий підхват іде в даному домкраті і металевий упор також в даному домкраті. Шток також металевий. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті 100 мм, максимальна висота підйому 240 мм, максимальна вантажопідйомність до 700 кг. Ось так він виглядає. Компактний, невеличкий і зручний в використанні. При купівлі на домкрат на ньому розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.